Затишний та цегляний будинок у мальовничому селі Лука Білоцерківського району Київської області. Якщо ви шукаєте просторий доглянутий будинок у спокійному та зеленому місці, де поєднується тиша, природа і зручна інфраструктура, тоді ця пропозиція варта вашої уваги. Акційна ціна 4500 доларів діє до кінця року, тому поспішайте. Продається міцний цегляний будинок загальною площею 82 квадратних метри з продуманим плануванням та великими світлими кімнатами. Будинок теплий, сухий і надійний, повністю готовий до проживання. Усі основні комунікації вже підключені. Вода заведена з власної криниці, газове опалення та санвузол у будинку. Подвір'я просторе й затишне, створює відчуття домашнього спокою та приватності. На території розміщені корисні господарські споруди, простора літня кухня, ідеальна для сезонного приготування їжі та зберігання заготовок, великий сухий і добротний погріб, який чудово підходить для овочів, консервації та вина, та гараж, що можна використовувати як для автомобіля, так і під майстерню. Земельна ділянка 30 соток приватизованої землі, що відкриває широкі можливості для садівництва, городництва, встановлення теплиць, облаштування зони відпочинку або додаткової забудови. Місця вистачить для реалізації будь-яких планів. Окрема перевага – вдале розташування. Село Лука має зручну транспортну розв'язку. Поруч зупинки громадського транспорту, школа, магазини, швидкий та комфортний доїзд до Білої Церкви та інших населених пунктів. Цей будинок – вдале поєднання комфорту, простору та природи за дуже привабливою ціною. Телефонуйте та приїжджайте на перегляд, вам точно сподобається. Для деталей та зв'язку обов'язково звертайтесь до нашого телеграму і підписуйтесь на наш канал.